Людині часто невигідно вирішувати свої проблеми.
What?
І це звучить дивно, але воно так і є. Бо інколи проблема — це зона безпеки. Не зона комфорту, а саме зона безпеки. Мозок просто боїться змін більше, ніж самої проблеми.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
Уяви, ти кажеш, що ти хочеш більше грошей, але всередині тебе сидить страх, який каже тобі: а раптом в нас не вийде, а якщо мене за це засміють?
Нет.
Тоді мозок робить дуже хитрий хід. Він залишає тебе там, де ти є, з тою проблемою, яка в тебе є, але не для того, щоб тобі цим нашкодити.
А зачем? Ну как это? Зачем? Ну,
Такої місії в нього точно немає. Він це робить для того, щоб ти не лізла в ту зону, де тобі страшно.
Спасибо, дура.
І це називається вторинна вигода. Проблема, вона сама по собі тобі може не подобається.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Але вона по-своєму тебе захищає. Типу, в тебе немає грошей, то не треба брати зайву відповідальність. Поки немає відносин, то ніхто не може зробити тобі боляче. Поки немає кроків вперед, не треба боятися помилок. Саме тому так багато людей роками живуть, роками у тому, що їх знищує, і дуже рідко приходять до того, чого вони прагнули. Бо вихід з цього лякає їх більше, ніж саме болото. І поки всередині є ця вигода, змін немає. Бо можна хотіти, мріяти, плакати, злитися, але нічого не зміниться. Просто тому, що твій мозок боїться. І якщо ти зараз слухаєш і думаєш: блін, так це ж про мене, будь ласка, не соромся, це нормально. У нас у всіх є свої якісь вторинні вигоди. Головне їх побачити. І якщо ти хочеш розібратися, що саме тримає тебе на місці, welcome to my direct.
Что здесь происходит?
Я допоможу знайти тобі цю саму вторинну вигоду і показати, як з неї вийти, бо ти з цим не один.